Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у мене дві теми. Перша тема – як світ об'єднується навколо Китаю і як все менше і менше ресурсів залишається у Сполучених Штатів. І друга частина – це те, що відбувається в Україні, і все, що пов'язано з Портновим. Отже, почнемо з глобальних тем. Глобальна тема така. Значить, як ви знаєте, під час поїздки в Персидську затоку на Близький Схід Трамп поставив ультиматум світу. Він заявив: всі, хто не з нами, всі, хто не з нами, той проти нас. Всі, хто не з нами, той за Китай. Всі, хто не з нами, не можуть з нами торгувати і так далі, і так далі. Там такі були гарні, красиві заяви, потужні. І серед всього іншого була жорстка заява і вимоги пізніше до Європейського Союзу. Ідея проста була. Ми не просто хочемо з вами домовитись про високі там чи невисокі мита, ми хочемо з вами узгодити позицію по блокуванню Китая. І вийшло так дивно, що Китай, автократична диктаторська держава, виступає за вільну торгівлю, а Сполучені Штати навпаки за лобізм. І більше того, я вам скажу, що Сполучені Штати завжди виступали за вільну торгівлю, тому що вони знали, що вільна торгівля допомагає нести американський спосіб життя в країни, пепсі-коли, Макдональдс і все інше. Вони створюють образ прекрасних Сполучених Штатів, і люди хочуть бути демократами і так далі, і так далі. Ну, це так все було в кіно і всьому іншому так малювалося. Сьогодні картина прямо протилежна. Але дуже цікаво ще, що відбулося після поїздки, після того, як закінчилась поїздка Трампа. Вчора зустрілися представники 17 країн. 17. Це Індокитай і Персидська затока, і сам Китай. 17 країн. І склали робочу групу. Тепер ця робоча група займається тим, щоб уточнити деталі безвізової, безмитної торгівлі, ринку спільного і так далі. Тобто політичне рішення вже є, деталі уточнюються. Туди входять ті самі країни, які ще вчора за пахалами ходили навколо Трампа, купували в нього дуже багато зброї. А я тоді ще казав, невідомо, куди вона буде стріляти, та зброя. І дарували йому літаки. Так от виходить, що Китай все потужніше і потужніше збирає навколо себе. Давайте подивимося на карту світу. От навколо Китаю що відбувається.
Ну, стоп, а навіщо навколо Китаю? Просто подивимося, хто підтримав прямо і однозначно Сполучені Штати. Одна країна – Велика Британія. Велика Британія підписала тимчасову угоду. Тимчасову, ми не знаємо, яка буде не тимчасова, але тимчасову. І вони разом починають атакувати інший світ, виходить. Значить, і коли Трамп говорив, хто не з нами, той проти нас, то от вам і є. Дві країни – це ті, хто з нами, всі інші виходять проти нас. Таким чином, ці дві країни – це десь близько 30% світової економіки. А Китай і всі інші, хто проти, це 70% економіки. І якщо ви ну, зрозуміло, що не всі країни, які не приєдналися до цієї двійки англосаксонської, є жорсткими прибічниками Китаю, навпаки, там є багато дуже нейтральних і балансуючих країн, але вони не хочуть вводити мита проти Китаю. Це і стосується Європейського Союзу, це стосується і Індії, це стосується Індонезії, Бразилії. Всі вони балансують і вони не хочуть діяти за правилами Штатів. Штати прямо кажуть, що всі, хто нас не підтримує, це наші вороги, це ледве не друзі Китаю. Таким чином, виходить, що сьогодні у Трампа вплив на 30% світу, а усі, так чи інакше, і прибічників вільного світу 70%. Яким чином 30% будуть воювати з 70%, ну, мені важко уявити. Я розумію, що якби Трамп почав з того, щоб об'єднав всі західні сили в один кулак, о, тоді була б картинка прямо протилежна, було б 70 на 30. Але Трамп цього не зробив. Для Трампа мали значення якісь інші речі. І так часто буває. Так часто буває з людьми, які не дуже далеко дивляться в майбутнє. Ну, дивіться. Недавня історія не українська. Обама, лауреат Нобелівської премії мира. Саме при ньому розгорілася війна в Україні, саме при ньому розгорілася Сирія і так далі, і так далі. Тобто він миротворець, він умивав руки кожного разу, коли тільки можна було, і це і породжувало війну. Тому що коли ти не захищаєш мир, готуючись до війни, коли ти не нарощуєш свою потугу, інші кажуть, а, цей не буде захищатися, можна наступати. У цього немає зброї, цей не готовий. Ми можемо скористатися моментом. І так і сталося. Справді, війна розгорілася при Обамі, і, можливо, коли-небудь скажуть, що це і був початок Третьої світової війни.
завдяки, ну, в період Обами. Точку можна вибрати на яку завгодно. Можна вибрати війну в Грузії, можна вибрати 14-й рік, це не має значення, але суть в тому. Другий у нас великий миротворець, якого ми всі знаємо, це Зеленський. Зеленський замість того, щоб, будучи миротворцем, готуватися до війни, консолідувати суспільство, посилювати озброєння, рити окопи і казати: ми за мир, ми за мир, ми ніколи не пустимо, у нас сильна армія, ніхто на нас не нападе. Навпаки, почалось розслаблення, роззброєння, почалися дороги замість зброї, і війна прийшла сюди не тому, що її запросили, а просто двері були відкриті. Розумієте, коли ти борешся за мир, і замість того, щоб закрити вікна і виставити рушниці в вікна і сказати, ніхто сюди не зайде, my house is my castle, ти говориш про те, що welcome. І от welcome і прийшло. Тепер це саме повторюється і з Трампом. Ви чули свіженьку заяву Медведєва? Медведєв прямо пригрозив Трампу Третьою світовою війною. Він сказав, що якщо він буде так себе поводити далі і буде наїжджати на їхнього найвеличнішого, то Третьої світової війни йому не уникнути. І от і висновки. Що тепер робити Трамп? Ну, у нього традиційна манера, він вдає, що не було, що він нічого не чув. І взагалі, хто такий Медведєв, там якийсь керівник РНБО російського, це ж не офіційна точка зору, правда? Це ж не Путін сказав, а якийсь там Медведєв, алкоголік ще скажіть. Всі розуміють, що все, що говорить Медведєв, це говорить Путін. І це говорить Путін не для Трампа навіть, а це говорить Путін для свого народу. І якщо для свого народу він говорить про те, що ніяких поступок не буде, і він погрожує Трампу, то які можуть бути підсумки їхніх перемовин між собою? Відповідь – ніякі. І це ще один доказ того, що Трамп на хибному шляху, його треба звідти забирати. І Макрон заявив про те, що Трамп уже усвідомлює, що Путін його дурить. Я не знаю, чи Трамп усвідомлює це, але Трампу треба приймати для себе якесь рішення. Він повинен зрозуміти, чи він далі робить цю Америку знов ізольованою, чи він хоче, щоб західний світ з більш слабкою Америкою, вона вже не може бути такою сильною, тому що довіра підірвана. Ну це точно вона підірвана, не може повторитися така довіра до Сполучених Штатів, як була. Вже ніхто їм стільки не повірить, будуть з ним співпрацювати, будуть будувати стосунки, але довіру треба ще знову відновити і відновити. Відновити можна, замінивши Трампа на когось іншого, тоді всі скажуть, о, ну да, то був Трамп.
От, тому від президентів багато чого залежить, від Путіна і від Зеленського. Тобто поміняйте Путіна, Зеленського і Трампа, і світ стане трошки іншим. Не тому, що він зміниться, а тому, що можна буде закамуфлювати світ. Тобто прийде той хтось інший в Україну, чи там в Сполучені Штати, чи в Росію, і всім здасться, ну, це людина з іншими поглядами, і народ став іншим. Народ не стане іншим ні там, ні там, ні там. І якщо вони вже обрали такого ідіота, як Трамп, чи такого придурка, як Путін, чи такого найвеличнішого, як Зеленський, то, мабуть, змінити народ буде неважко, нелегко. Але все-таки надія є, як казали наші любі хлопці. Так от, закінчуючи цю тему, треба сказати так, що Сі і Путін припирають Трампа до стіни. Варіант домовитися з Путіним і з Сі зеро шансів. Немає. Їх не буде. Поведінка обох така, що вони вимагають капітуляції. Це все одно, що мирні домовленості між Україною і Росією. Або капітуляція, або їх не буде. Так і там. Або Трамп іде на капітуляцію перед Росією і Китаєм, або перемовин не буде. Тому ситуація загострюється. Трампу треба вирішувати, з ким він, чи він з Європою, якої багато, яка сильна, яка багато що може. Тому що якщо Європа і Сполучені Штати об'єднаються, то і Індія буде там поруч, десь недалечко. Ну і багато інших країн. От, я думаю, що і Бразилія замислиться, і Індонезія, і багато хто замислиться. Але поки що, поки Захід роз'єднаний, ці країни будуть шукати баланс, вони будуть і тим, і сім додавати. А так війну не виграєш. Так що дякую вам, що ви слухаєте. Зараз перейдемо до внутрішніх проблем. А поки що я вас прошу, лайкніть, підпишіться, поширте, задонатьте нашим хлопцям. Сьогодні ми завершуємо збір для наших пацанів, які стоять на кордоні з Росією і яких постійно обстрілюють, яким спалили всі їхні позиції повним ходом на Харківщині. От уже трошки залишилось зовсім, я думаю, що сьогодні точно закінчимо. І починаємо інший збір. От, і переходимо до внутрішніх ситуацій, до внутрішньої ситуації. Як ви пам'ятаєте, я був переконаний в тому, що за вбивством Портнова стоять російські спецслужби. Швидше за все так і є.
Тому що, ну, дуже багато питань. Ну, багато хто каже, от найпростіше, уявіть собі, Портнов приїжджає відвозити дітей в дитячий садочок, як всі говорять, в школу, перепрошую, і його машину підривають. Уявляєте собі, що робиться біля школи в момент, коли туди батьки привозять дітей. Ну, здогадуєтесь, да? Тобто там стоїть десятки машин, сотні дітей чи десятки, вони там всі ходять. Ну, тобто не може ж бути таке, що хтось приїхав до школи в обідню перерву чи в обідній якийсь урок. Дітей везуть в школу, коли там багато людей. Чи може в такий час вибух відбутися? Та ні, не може бути. Тому що, ну, тоді всі це побачили, зафіксували, було б багато зйомок, відео. Ну, тобто, ну, уявіть собі будь-яку школу українську в момент під'їзду чи підвезення дітей, елітну школу, куди на машинках всіх привозять, і раптом підривають машину. Ну, дивно все це. Діти невідомо де, невідомо що. Тут мрака багато, і те, що іспанська поліція про це нічого не говорить і мовчить, це говорить про те, що вони знають, що за цим стоїть хтось, кого варто не дратувати. Тому моя версія про те, що це російський слід, вона залишається актуальною для мене. Але чого вони це зробили? І тут є дуже цікава версія, мені вона сподобалася, про те, що, можливо, Портнов почав торгувати своїми можливостями в Україні стосовно інших, як би сказати, груп і інтересів. Ну, от, умовно кажучи, от уявіть собі, Зеленський і Кремль готують нові вибори, вони там узгоджено діють, все нормально. А Портнов шукає, як, значить, більше на цьому заробити і починає вести перемовини з іншими. Ну, там, з якимись британцями, умовно кажучи, американцями, кимось іще. Чи може Портнов міг так Портнов жорстко поступити з своїми хазяївами? Алло, а давайте згадаємо. Портнов, він взагалі був чиєю правою рукою спочатку? Нагадаю вам, Юлії Володимирівни. А хто садив Юлію Володимирівну? Портнов. Хто був головним двигуном юридичної піраміди підтримки Зеленського? Портнов.
А хто готував повернення Януковича під час вторгнення в Україну? І там вже були рішення суду, навіть ви пам'ятаєте. Портнов. Для Портнова було пофіг, на кого працювати. І оскільки він жив не в Росії, а в Іспанії, ну, ймовірніше за все, він в якийсь момент вирішив попрацювати ще з іншими якимись службами, і, можливо, в якийсь момент міг допомогти якимось силам злити якийсь цікавий компромат на Зеленського, чи ще щось таке зробити. І те, що він міг виступити як за Зеленського стіною, так і проти Зеленського стіною, я вам уже коротко довів. Тому версія про те, що його зачистили не для того, щоб просто хаос якийсь зробити чи якусь дурну, а просто для того, щоб він не співпрацював з іншими і не заробляв гроші, і не завадив в якийсь конкретний момент команді Зеленського реанімуватися. Ну, це версія, я її почув, аргументацію сприймаю, таке може бути, але це ніяк не скасовує російський слід. Бо коли кажуть, що це, а може це хтось з українських спецслужб зробив, я в це не вірю. У наших спецслужб просто нема такого досвіду, вміння, такої адаптації, а це вбивство чітко зроблено так, як було зроблено вбивство російського перебіжчика, який перегнав нам гвинтокрил, і він так само був знищений в Іспанії, як Портнов. Тому це міг бути сигнал, просто, ну не сигнал, а реакція на те, що Портнов перебіг до нового хазяїна. Попередні перебіги йому вдавалися. Ви ж бачите, що він навіть не те, що він попрацював на Януковича для того, щоб його повернути на посаду. Коли це не вдалося, він знов почав працювати на Зеленського. Ну ясно, що де більше грошей, там і краще. І дуже важливо, я вчора говорив про це напрямому, що в принципі клан, його клан, він складається з трьох частин, не тому, що я щось знаю особливо, а так завжди буває. Він складається з трьох частин. Це велика, головна, ключова частина – це персональні залежні люди, тобто ті, хто відповідає, ну, винен за щось, чи має якісь особливі зобов'язання, мав особливі зобов'язання перед Портновим. Це одна група. Друга – це тільки відомо, що вони підконтрольні, тому що на них є компромат, кримінальні якісь справи, папочки, як то кажуть, і так далі. І треті, просто які щиро вірили і брали гроші, як кажуть, знаєте, так, типу, у чужих не візьму, а от Портнова візьму. І от всі ці три групи мають різну історію, мають різні наслідки після зникнення Портнова.
Ті, хто брав гроші, можуть вже брати чи не брати, в залежності від ситуації, тому що у них вже інші кур'єри. Ті, хто з папочкою, вони будуть далі працювати точно на тих, у кого папочка. А ті, хто мають персональну відповідальність, вони зараз можуть, персональну залежність, вони можуть зараз впасти на дно і вдавати з себе прилічних суддів. Можуть, це може бути. Чому? Тому що вони вже зрозуміли, куди це рухається, як буде, що ніхто їх покривати поки що не буде. І оці люди, ждуни суддів, вони найбільш небезпечні, тому що вони діяли як мерзоники, гаждали Портнову, а зараз, коли на них буде тиснути Зеленський, зробіть те-то, те-то, вони цього робити не будуть. Може статися так, що через якийсь час ми втратимо пам'ять і забудемо, що ці судді робили великі злочини, бо вони ж вже мовчать, їх не видно. Тому оця ідея, яка зараз літає в суспільстві про повну, значить, ліквідацію в судовій системі тих суддів, які мали залежність чи були підконтрольні Портнову, вона вкрай важлива. Я думаю, що не буде великою працею скласти список цих суддів, і я дуже сподіваюся, я впевнений, що невдовзі ми побачимо цей список суддів, які мали залежність чи співпрацювали з Портновим. І тоді завдання буде полягати в тому, щоб як люструвати їх і що зробити з того, щоб вони перестали воювати проти правосуддя. Навіть якщо вони будуть падати на дно. Кажу, що це найбільш небезпечно, тому що зараз вони можуть навіть винести якийсь там позитивний вирок і десь, де треба, для того, щоб сказати, ні-ні, ми хороші, то ж був такий період і так далі. І оця зваба забути про те, що вони зробили раніше, вона існує. І будемо стежити за подіями. Я дуже сподіваюся, що рух почнеться, і з цими суддями, попри те, що немає їхнього хазяїна, і він вже може не буде кому давати їм цих доручень, з ними все-таки розберуться і наведуть порядок. Отаке. Дякую вам, що ви були зі мною. Такий сьогодні половинчатий сюжет про дві різні теми, але вже як є. Якщо треба робити два окремих менших сюжети, а не з'єднувати в один, ви мені напишіть, тому що я можу записати два сюжети по 10 хвилин, а не один за 20. І кожну тему окремо. Але тоді цих сюжетів буде більше. Я не знаю, чи є сенс робити 5 сюжетів в день, якщо є стільки тем. Пишіть мені, я буду читати, тому що мені би, звичайно, хотілося, щоб переглядів у кожного сюжету було більше, щоб це був один сюжет, але було більше переглядів, ніж багато і маленьких. От, підписуйтесь на канал і донатьте нашим хлопцям. Ми вже закінчуємо збір, і в описі там є посилання на 15-му піхотну бригаду, батальйон, який ми збираємо зараз на РЕБ. До побачення. Слава Україні!